Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 3 вересня 2024 рік, і сьогодні я продовжую робити спроби стиснути своє відео до 5-7 хвилин, щоб вам було більш комфортно отримувати інформацію. Сьогодні дуже важлива новинна складова. На моєму сайті cryptoviktor.com розділ перший новачкам, де базові поняття є і криптоновини. Давайте переходимо на нього, на цю сторінку і подивимося, що тут є. Тут новини, які можуть вплинути на курс криптовалют. Ми багато часу з вами приділяємо технічній складовій, але новини можуть вплинути так, що ніякі ті графіки ні на що не зреагують. Отже, раз на тиждень будемо дивитися ці новини, які впливають на наші прийняття рішень в криптоінвестуванні. Подивимося, які були криптоновини за серпень 2024 року. Тут буде моє відео, те, що я зараз записую. Ви знаєте, який потік новин. І щоб там щось вибрати корисне для криптоінвестування. Для початку я зробив розділи: Халвінг, трансформація крипти в фондовий ринок, закони різних країн, закони США, криптотехнології, криптоевенти, форуми, наш блог про крипту українською, новинник Google і державна регуляція криптовалют в Україні. Ці питання ми будемо розглядати. І давайте, ви знаєте, халвінг був весною. Хто вчора дивився відео, там було декілька новин по біткоїну, як впливає халвінг на зміну курсу. Було і відео, і твіт дуже цікавий. Закупівля біткоїну. Чому курс не падає? Тому що закупаються такі компанії, як MicroStrategy. Придбали от вони додатково біткоїна на 100 мільйонів доларів, підтверджуючи свою бичачу позицію щодо криптовалют. Ну, ця компанія в топі закупок біткоїну. Дуже і дуже грамотний підхід. Гадаю, більшість з нас десь це розуміє, але можливості, як у MicroStrategy, у нас не так багато. Пам'ятаєте, був твіт найбільших компаній або людей, які тримають біткоін. Ну, там є ця компанія. Tesla продовжує тримати біткоін. Це впевненість в першій криптовалюті і, звісно, розуміння Ілона Маска. Трансформація крипти у фондовий ринок. Розумієте, да? Там великі гроші, там трильйони, там мільярди. Чим більше комфортна буде можливість масової закупки біткоїну, вхід великих грошей, тим більше буде зростання курсу всіх криптовалют, зацікавленість і так далі. Ну, тут була новина про затримку затвердження Bitcoin ETF, яка викликає невизначеність ринку. Ці рішення ETF дуже важливі, і вже декілька компаній, ви знаєте, мають ці позитивні рішення в США і в інших країнах вже починається це. І будь-яка затримка у затвердженні нових ETF не дуже позитивно впливає на розвиток криптовалют. Маємо надію, що тут все буде добре, а криптозакони різних країн постійно десь щось відбувається. Південна Корея, регулювання криптовалютних бірж. На захист інвесторів. Ми за. Розробка цифрової ієни в Японії. Зараз все більше країн в це заходить. Пам'ятаєте, і Євросоюз це починає розробляти. Дуже-дуже корисна річ. І ця можливість з'являється завдяки блокчейну. Чудово. Сальвадор зробив свою ініціативу біткоін-облігації. Нормально. А от в Китаї з майнінгом продовжують боротьбу. Це може вплинути на безпеку мережі біткоін. Тому дуже важливо, щоб Китай не впливав на майнінг. Там багато майнерів після США. В Індії новий закон про оподаткування криптовалют. Шикарно, шикарно, коли вже він у нас буде в Україні, запрацює. Регулювання стейблкоїнів в Європейському Союзі, це про що я казав. Знову ж таки, безпека споживачів. Регуляція повинна бути, бо представляєте, який би був бардак, аби це не робили. США, державні крипторішення. Судовий процес SEC проти Ripple продовжується. Не дуже це для криптоспільноти добра новина, бо Ripple – це стовп фінансової системи криптовалют, скажімо так, це банки з Ripple працюють доволі активно. Їм це вигідно, банк – це бізнес, банк просто так не буде співпрацювати з Ripple. Вони працюють, їм це вигідно. Чомусь держава їх в цьому не підтримує. А от рішення Федеральної резервної системи щодо процентних ставок. Звісно, це буде впливати. 18 числа Буде це рішення, чекаємо на послаблення і рух в цьому напрямку в позитивну сторону. Санкції Міністерства фінансів США на криптогаманці. Ну, знову ж таки, пов'язані тільки на ті гаманці, які пов'язані з незаконною діяльністю. Добре, працюйте. Слухання в Сенаті США щодо криптовалют. Супер. Чим більше про це балакають, тим більше на такій платформі це надихає ті, хто займається криптовалютним напрямком. Криптотехнології, інтеграція криптоплатежів у Twitter, експансія Binance на Близький Схід. Супер! Binance – найбільша криптобіржа світу. Бажаємо їй тільки розвитку і розповсюдження по різним країнам. Ще одна новина по розширенню криптодіяльності. Відновлюється ринок NFT. NFT дуже цікавий і корисний напрямок. Нумізматів цих море, там ті марки збирають, ті монети, тут набагато це все простіше, цікавіше і, гадаю, в цього є майбутнє. І Amazon не стоїть збоку, отримав патент на блокчейн-систему. Супер! Також ви можете, натиснувши на цей банер, зайти на наш блог про крипту українською, де багато цікавих новин. Щодня новини. В мережі Cardano пройшов халвінг. Binance підтримує це рішення. Aptos інтегрує платформу. Web3, капіталізація PayPal, капіталізація стейблкоїнів PayPal досягла мільярду. Загальна капіталізація стейблкоїнів 168 мільярдів. Новий фонд по AVAX. Заходьте на наш сайт. Також ви новини можете дивитись просто в Google, заводите і вибираєте новини отак. І тут, ну, цілий список новин. Вибирайте, що вам потрібно. І завершуючи це відео, хочу ще показати ще одну сторінку нашого сайту, буде державна регуляція криптовалют в Україні. Будемо розглядати це питання також регулярно. Якщо вам це відео сподобалось і сама ідея, поставте лайк, напишіть про це в коментарях. Потрібні новини раз на тиждень, гадаю, ми будемо це робити. Кому потрібні мої нові відео, підпишіться. До речі, коментарі лізуть зараз спамери. Нагадую ще раз, коментарі відкриті, тому вони будуть лізти. Не ведіться на ці всі їхні пропозиції, там допомогти, якийсь гаманець вивести. Не слухайте, я їх потім видаляю, але якийсь час вони можуть висіти. І по традиції головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі!